Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні покажу, як розблокувати магнітолу Рено. Бувають такі ситуації, що вам треба зняти акумулятор, а після цього магнітола просить е, код. Ситуація однакова на всіх реношках. Значить, що тут? Для того, щоб узнати, я на прикладі своєї старої магнітоли, в мене із старої кенги осталась <clears throat> рідна, оригінальна. Значить, ми беремо, нам треба оце одна буковка і три цифри оцих B чотириста. Ну, для початку треба, звичайно, магнітолу витягнути із шахти. Ми беремо оці, оцей надпис. Оцей B чотириста. Оці, оці ось буковка і три циферки. Беремо і е, вставляємо це все діло. Є, є е, додаток, який качається із Play Market. Називається Renault Code. Е, ось він, зараз покажу. От, і е, вставляєте в поле прекод оцю одну буковку і чотири, і три циферки. І потім у вас згенерується код. Ось він до цієї магнітоли. Значить, зараз я покажу, як це воно виглядає. Зробимо йому є світло, включимо йому електроенергію. От, і от, будь ласка, запрошує код і вискакує. Значить, перша циферка нуль, я нічого не, не нажимаю. Друга циферка в мене сім. Значить, кнопкою два я клацаю відповідно сім разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага, вісім. вісім раз треба класнути, бо перший раз це нулик. Зрозуміло. Так, третя циферка вісім, значить, третю кнопочку беремо. Раз, два, шість, сім, вісім. Є. І остання четверта цифра дев'яточка. Четвертою кнопочкою натискаємо до дев'яти. Висвітилося. Ми набрали код на екрані. Тепер що треба зробити? Треба зажати шестерку. Все. Магнітола розблокувалася. Ну, в моєму випадку залишилось підключити динаміки, насолоджувати, а, антенну і насолоджуватися музикою. Якщо вам відео було корисне, ставте лайк. Всім удачі, всім пока.